Пане Володимир питає, я придбав повнотілу цеглу, яка простояла на вулиці кілька років, обгорнута поліетиленовою плівкою суцільно. На плівці є конденсат. Чи потрібно видаляти плівку зараз, щоб цегла просихала і обдувалася? Обов'язково, пане Володимир. Значить, ви повинні пам'ятати про те, друзі, що сухий матеріал морозу не боїться. А цегла – це все ж таки матеріал, котрий має як великі пори, так і маленькі. І якщо в великих порах буде вода, велика кількість, морозом її буде рвати і руйнувати. Тому цеглу треба завжди зберігати під навісом. Тобто треба робити так, якщо у нас стоять піддони, нам треба робити так, щоб ми воду відводили, але в той же час, щоб цегла продувалася, обдувалася вітром. Тобто, щоб вона була суха, щоб вона стояла на піддонах, то щоб вона не стояла на ґрунті. Тому що морозостійкість цегли, ну, вона різна в залежності від самої цегли, там щелєва, дірчата або повнотіла. От, і вона дуже сильно саме від цього залежить морозостійкість. Там може бути М25, може бути М100. Тобто міцність і порожнистість. Зрозуміло, да? Наприклад, ефективна кераміка, це щелєва кераміка, вона може служити століттями, але якщо в порах нема води. Якщо там з'явиться вода, її порве морозом в труху просто. Розумієте? Тому цегла чудово працює як гігроскопічний сорбційний матеріал, але не працює, коли вона наскрізь вся мокра. Ну, якщо це звичайне керамічне, звісно. Бо якщо це клінкерна, котра вологу не напитує, то нічого там страшного, вона довго служить. Тому вам треба не просто там зняти плівку, а накрити, щоб цегла була накрита. І так, щоб був мінімум затікань саме на цей матеріал. Зрозуміло? А варіант, коли у вас стоїть просто цегла, а її от обмотують в плівку. Чому? В плівку зараз обмотують для транспортування. Тому що машина, коли їде по бездорожжю, вліво-вправо, щоб піддони не розвалилися, щоб цегла не побилася, не було ДТП на дорозі, її обмотують стріч плівкою. Тобто це чисто для транспортування. Все. Цегла приїхали, її розвантажили, склали, плівку зрізали. Одразу прибрали. Тим паче, коли це осінь і наближаються вже морози або є морози взимку, вночі. Зрозуміло? Ваше завдання, щоб цегла зайшла в мороз сухою. І тоді вона може стояти доволі довго.